Доброго усім здоров'я! Чи відчували ви коли-небудь біль у попереку? Мабуть, такі неприємні відчуття відомі усім, особливо після тривалої фізичної роботи чи після переохолодження або у період гострої респіраторної недуги. Насправді, болем у попереку можуть відгукнутися чимало хвороб внутрішніх органів. Як їх розпізнати і як лікувати, розкажуть наші експерти. Поперековий біль часто пов'язаний з захворюваннями периферійної нервової системи попереково-крижового відділу і може бути спровокований тривалою роботою, особливо у незручній позі, стоячи або зігнувшись, тривалою ходьбою, переохолодженням, приміром під час зимової риболовлі. Подібні стани також бувають в осіб, які займаються спортом, боротьбою, гімнастикою, футболом, важкою атлетикою. Гострий біль виникає частіше під час різкого фізичного зусилля, якщо воно до того ж супроводжується незграбним рухом. У багатьох випадках такий біль минає за кілька днів, але якщо симптоми не проходять, слід звернутися до лікаря.
Якщо довго біль, е, значить обов'язково треба зробити рентген поперекового відділу хребта, для того, щоб виключити патологію самого хребта. Тобто це може бути остеохондроз, який просто е, загострився, чи банальний радикуліт. Але, але е, треба обов'язково, е, знову таки кажу, що треба знімати е, такі діагнози, як пієлонефрит, як захворювання підшлункової залози, яке може давати боль е, назад, на поперек і наперед, тобто поясуючу таку біль може давати. І ряд захворювань, які викликають іменно біль, яку ми кажемо, симулює захворювання, симулює поперекову біль. Тобто людина думає, що в неї радикуліт, чи болить просто поперек, а на самому, на самому справі це виходить якби е, хвороба внутрішніх органів. Треба обов'язково підійти до спеціаліста, е, здати певні обстеження, аналізи.
Раптовий різкий біль може з'явитися і без видимої на перший погляд причини, коли людина зігнулася або чхнула. Тоді, кажуть медики, мова може йти про простріл чи радикуліт, запалення нервових закінчень спинного мозку, і лікування їх має бути комплексним, найперше з яких – знеболення.
То народні способи, вони ж е, прекрасно допомагають. Той же самий перцевий пластир, той же саме, е, е, тільки одне, що якщо радикуліт, не треба робити ніяких компресів. Тобто рахується в китайській медицині, що це хвороба вітру, холоду і влаги. Три фактори. Значить, виходить, три фактори ці треба ісключити. Тобто люди, які ставлять компрес спиртовий, вони просто роблять помилку. Страшного нічого не буде. Ну, але від цього залежить іменно Скільки, скільки днів людина буде мучитися, хворіти і, і так далі. В принципі, компрес і просто прийняти ванну гарячу ми просто не рекомендуємо, тому що може бути, наоборот, може бути загострення, і тоді лікувати прийдеться набагато довше.
Нині існує чимало методів лікування поперекового болю, однак медики застерігають, що призначати ті чи інші процедури має досвідчений спеціаліст після ретельного обстеження хворого, оскільки причин його виникнення, як з'ясувалося, може бути безліч.
Кожний хворий – це індивідуальність, і кожного хворого, в залежності від його е, симптомів, ми лікуємо по-різному. В загальному план лікування – це е, подивитися поперек раз, подивитися, чи на місці хребець. Чому? Тому що при радикуліті дуже часто буває м, вторинна механічна причина за рахунок м'язового спазму. Іде порушення функції хребта за рахунок блокування цього хребта, тобто незначне, незна, незначний здвиг цього хребта в ліву чи в праву сторону, для того, щоб устранити е, причину м'язового спазму. Тут уже йде і вакуум-терапія з допомогою банок, голкорефлексотерапія з допомогою спеціальних акупунктурних голок, масажу, точкового масажу, джензютерапії або суджок-терапії, тобто це маленькі, маленькі голочки, які ставляться на кисть і стопу, на кисть і стопу, для того, щоб діяти рефлекторно.
Дієвим знеболювальним і профілактичним засобом є і масаж попереково-крижового відділу із додаванням різних ефірних масел, розтирання із застосуванням лікарських настоянок та вигрівання. Якщо у вас уже з'явився біль у попереку, то надалі, як і під час лікування, так і для профілактики слід тримати уражену болем ділянку спини у теплі, займатися лікувальною гімнастикою, загартовуватися і, дуже важливо, відмовитися від спиртних напоїв. І пам'ятайте, що наше здоров'я у наших руках. У період різких перепадів температур від морозних до плюсових активізуються віруси, а це значить, що ймовірність заразитися респіраторно-вірусною інфекцією теж зростає, особливо якщо ваш імунітет ослаблений. Вітряна чи сира погода, а ще протяг можуть бути причиною застуди. Як лікувати застуду та вірусні інфекційні хвороби за допомогою фітопрепаратів, розкажемо далі. Першими ознаками гострих респіраторно-вірусних захворювань є лихоманка, температура тіла вище тридцяти восьми градусів, інтоксикація, слабкість, млявість, сонливість, нудота, головний біль та м'язовий біль. А потім приєднується біль у горлі, кашель, чхання і нежить. Запорукою швидкого одужання було і залишається вчасно почати лікування. Медики переконують, якщо знехтувати лікуванням на початку захворювання, то ускладнень не оминути, а вони можуть бути дуже серйозними. Якщо ви не особливо довіряєте аптечним лікам з хімічним складників або ж не бажаєте лікувати ще й наслідки їх вживання, спробуйте фітопрепарати.
Фітотерапія завжди враховувала індивідуальні особливості і вікові особливості людей, які застосовують саме ці фітопрепарати. Тому що всі біологічно активні речовини, які є в рослинах, вони відповідно мають дозуватися в залежності від віку і в залежності від захворювання, і зовсім інші дозування для профілактики застосовуються. Варто зауважити на саме таких рослинах, які застосовуються доволі широко, це алтея лікарська, бруньки тополі чорної, які мають потужні антибактеріальні властивості, перстачі, перстач сріблястий, зокрема, і перстач прямостоячий калган, який має також потужну антибактеріальну доведену клінічну активність. Зокрема, і родовик лікарський, медунка лікарська. Це рослини, які застосовуються нами давно, і вони дійсно мають таку комплексну дію. Вони покращують, розріджують харкотиння, покращують відходження харкотиння, мають вплив на віруси і бактерії.
Обирають фітотерапевти ліки для хворих з позиції ефективності та безпечності для організму, враховуючи особливості захворювання та наявності хронічних недуг. Запевняють, що всі трави, які входять до фітопрепаратів, вирощені та зібрані в Україні. І це особливо важливо, адже зело саме рідної землі цілюще.
Насамперед, одна з переваг лікування фітопрепаратами – це те, що вони мають надзвичайно низький рівень алергізації. Це тільки деякі, наприклад, рослини, які ми застосовуємо, можуть алергізувати організм. Це, наприклад, бувають деколи випадки індивідуальної чутливості, підвищеної до бруньок чорної тополі, до деревію, ось, але до прополісу, який ми застосовуємо, але це надзвичайно рідко. І в нас є достатньо замінників інших лікарських рослинних засобів, щоб замінити саме ці препарати. Ну, по-друге, напевно, варто зазначити, що якщо е, порівняти е, ефективність лікування хімічних препаратів, які пропонує офіційна медицина, і рослинних засобів, то все-таки перевага є саме в рослинних препаратах, тому що вони діють м'яко, вони діють поступово, вони дійсно діють ефективно, не, організм не, не призвичаюється до дії рослинних препаратів.
У виборі будь-яких ліків від грипу чи застуди порадником має бути лише лікар і у жодному разі не реклама, сусідка чи знайомі. І важливо наголосити, чим раніше розпочато лікування, то більше шансів на швидке одужання.
Головна порада як фітотерапевта – це те, що потрібно обов'язково дотримуватись рекомендацій, але ж обов'язково дуже важливо достатньо пити достатню кількість води. Потрібно обов'язково дотримуватися певних рекомендацій в раціоні харчування, обов'язково дотримуватися правильного режиму дня. І водні процедури ми рекомендуємо, і також ми впливаємо нашими рослинними препаратами на різні, не тільки прийоми внутрішньо, а у вигляді інгаляцій застосовуємо їх, у вигляді навіть і мікроклізм, тобто дуже широко застосовуємо саме наші рослини на різних рівнях, щоб вплинути на організм максимально ефективно.
Також я думаю, що дуже важливо в рекомендаціях це дотримуватися саме схеми лікування, тому що бажано приймати ці препарати за півгодини до їжі або через дві години після їжі, для того, щоб вони максимально засвоїлися.
А ще спеціалісти кажуть, що на початку застуди допоможуть гарячі ванночки для ніг із гірчицею тривалістю десять хвилин, сік редьки з медом, відвар квітів калини звичайної. Вранці та перед сном корисно полоскати горло настоями ромашки, календули, шавлії. Для усунення нежитю можна вдихати порошок смаженої кави із домішками ментолу. Для профілактики кожного ранку вживайте хоча б одну чайну ложку меду. І обов'язково налаштовуйте себе на те, що недуга вас омине. Чимало батьків нині неоднозначно висловлюються щодо необхідності робити своїм дітям ті чи інші профілактичні щеплення. При цьому вважають, що і проба Манту теж є не дуже корисною для малюка. Власне, що таке проба Манту і чи варто її ігнорувати, розкажемо далі. Реакція Манту – це основний метод профілактичного обстеження дітей на туберкульоз, свого роду імунологічний тест, який показує, чи є в організмі туберкульозна інфекція. Під час проби Манту здоровій дитині шприцом вводять туберкулін під шкіру. Місце ін'єкції має вигляд так званого гудзичка. Це місце не можна три дні мочити, а через сімдесят дві години необхідно показати фтизіатрові, який за розміром гудзичка визначить, чи інфікована дитина туберкульозом.
А в спокійному стані, коли дитина здорова, робимо реакцію Манту, то, то вона тоді показує, дає нам певний результат. Ясна справа, що якщо буде якесь захворювання, то та реакція буде не зовсім правдива, тому що вона може бути викривлена тим станом організму, який є в боротьбі, який знаходиться там з грипом чи ще з якоюсь іншою інфекцією. Їх треба робити обов'язково. Це не щеплення якісь там, якщо діти роблять проти туберкульозу, навіть в родильному будинку працюють, роблять у, до виписки з родини, роблять щеплення проти туберкульозу. Це просто ми виявляємо, чи є алергія до туберкульозу, до туберкуліну, до туберкульозної палички в організмі, чи немає. Як до будь-якого, там, до шоколаду, чи до пилі, чи ще до чогось определяємо, є алергія чи немає. Так що їх треба обов'язково робити. Вони не шкідливі для організму.
Позитивна реакція Манту ще не є стовідсотковим доказом наявності туберкульозу. Проте є моменти, що свідчать про небезпеку, такі як чутливість до туберкуліну з року в рік зростає, гудзичок збільшується, недавнє перебування в регіоні з підвищеною циркуляцією туберкульозу, навіть тимчасовий контакт з хворим, у якого є відкрита форма туберкульозу, або наявність у сім'ї родичів, які хворіли або інфікованих туберкульозом.
Кожен рік прибавляється три-п'ять процентів внов е- захворі... знов інфікованих туберкульозною паличкою. Це приблизно до тридцяти років все доросле, все населення інфікується туберкульозною паличкою. Значить, приблизно п'ять процентів. Це по області чимала цифра від нашої кількості дітей, це більше десяти тисяч. Якщо дитина інфікувалася туберкульозною паличкою, то в перший рік, так званий віраж цієї туберкулінної проби, треба обов'язково пролікуватись, три місяці пролікуватись. От. І все, і це може бути один раз на все життя.
Мікобактерія туберкульозу, або як її називають паличка Коха, небезпечна тим, що дуже стійка до впливів зовнішнього середовища і може тривалий час зберігати свої згубні властивості, перебуваючи в ґрунті, пилу, снігу чи навіть льоді. А після потрапляння в організм не дрімає, хоча зовні може ніяк не проявлятися.
Невчасно виявлений туберкульоз небезпечний тим, що він не дає про себе таких ознак, а через певний час, через рік, два, чи може більше, в залежності від того, який стан організму, який, в яких умовах живе, як харчується дитина, як проживає, аж тоді починає виявлятися. Як вже починає проявлятися температура, там, поганий апетит, чи поганий там ще там щось, якісь інші самопочуття. Це говорить про те, що вже тієї туберкульозної палички в організмі є достатньо, і вже боротьба з нею буде значно складніша і значно довша. Щоб дитина не захворіла, по-перше, треба, щоб вона була здорова, щоб її імунітет був на достатньо високому рівні. Це і харчування, і загартовування, і не простуди, щоб вона не захворіла, щоб інших не мала захворювань, там, лікувати такі захворювання, як грип, як ангіни, як простудні захворювання.
З приводу того, чи варто робити пробу МАНТУ, Всесвітня організація охорони здоров'я відповідає ствердно. Так, особливо для країн з високою активністю туберкульозу, до яких відносять і Україну. Відбір дітей і підлітків для повторної вакцинації, першу, як відомо, роблять ще у пологовому будинку, проводиться за результатами проби МАНТУ у шість-сім і чотирнадцять-п'ятнадцять років. У районах, де епідеміологічна ситуація щодо туберкульозу особливо неблагополучна, ревакцинацію проводять у шість-сім, одинадцять-дванадцять і шістнадцять-сімнадцять років. Вчасно виявлена будь-яка хвороба легше піддається лікуванню. Тому цінуйте власне здоров'я та здоров'я ваших дітей. Будьте пильними до всіх небезпек, які оточують вас. І радійте кожному новому дню, усміхайтеся сонцю і будьте усі здорові!